Доброго часу доби, шановні колеги-куратори. Переходимо з вами до другої теми нашого курсу, де ми розберемося, як зареєструватись на конкурс. В цьому коротенькому відео я вам розповім, як це зробити і що для цього потрібно. Ну і вияснимо, наскільки це складно. Отож, що потрібно для того, щоб зареєструватись на конкурс "Я козацького роду"? Для цього потрібно небагато. По-перше, ваше бажання. По-друге, бажання учнів взяти участь у конкурсі. По-третє, певні технічні можливості. Тобто мати доступ до комп'ютера, ноутбука і до інтернету. Отож, як зареєструватись на конкурс? Покрокова інструкція. Перше, що вам потрібно зробити, це дізнатися у учнів, хто хоче взяти участь у конкурсі. Тобто, практично це пройти по класам і розпитати учнів. Записати цю інформацію собі кудись. І потім, після цього, вам потрібно зайти на нашу сторінку у інтернеті і завантажити бланк заявки. Я зайшов на головну конкурсну сторінку. На неї можна потрапити через меню, навівши на конкурси і натиснувши на назву конкурсу відповідно. Що нам тут потрібно? Нам тут потрібно знайти посилання на завантаження бланку заявки. Таке ж посилання вам надійде у листах, запрошеннях, які ми розсилаємо, і таке ж посилання я розмістю у курсі. Отож, що нам потрібно? Нам потрібно натиснути і завантажити. А після цього відкрити бланк заявки. Давайте ознайомимося з ним, що тут і як. Ну, по-перше, як бачите, бланк заявки складається із чотирьох частин. Перша частина – це інформація про ваш заклад, в якому ви працюєте і від якого ви будете надсилати заявку. Друга частина – це інформація про вас як відповідальну особу, тобто куратора. Третя частина – це інформація про реєстрацію на курс, власне, з яким ви ознайомлюєтесь. І четверта частина – це інформація про учнів, тобто учасників конкурсу. Давайте зараз швиденько спробуємо заповнити цей бланк, і, відповідно, я вам покажу безпосередньо на прикладі, як це робиться. Отже, почнемо із інформації про ваш заклад. Перша графа – назва вашого закладу. Давайте заповнимо.
Ну, от, наприклад, нехай це буде Київська ЗОШ. Відповідно, область Київська і населений пункт місто Київ. Зменшуємо велику. Далі нам потрібно вказати електронну адресу вашого закладу. Я скопіюю і вставлю нашу головну електронну адресу, а вам потрібно, відповідно ж, свою електронну адресу вашого закладу вказати. І остання графа – це електронна адреса відділу освіти чи методичного кабінету. Якщо знаєте, вказуєте. Якщо не знаєте, не вказуєте. Я не буду вказувати. Ідемо далі. Інформація про відповідальну особу, тобто про вас. Давайте заповнимо. Прізвище, ім'я по батькові повністю. Далі посада. Ну, ви кожен же ж свої. Відповідно, далі вказуєте свій номер телефону і номер вайбера. Він може бути такий же, як і ваш номер телефону, ну, а може і відрізнятися. Далі ви вказуєте свою електронну адресу, через яку ви будете вести спілкування з нами. Тобто надішлете заявку, надішлете результати і куди ми вам надішлемо сертифікати. Вона може бути як шкільною, наприклад, так і вашою особисто. Я сюди теж вставлю нашу головну електронну, а ви кожен, відповідно, свою. І остання графа – додаткова електронна адреса. Маєте додаткову електронну адресу – вказуєте. Не маєте, відповідно, не вказуєте. Я не буду вказувати. Переходимо до реєстрації на курс. Тут все дуже просто. Бажаєте бути слухачем? Пишете так. Не бажаєте, відповідно, пишете ні, або залишаєте поле взагалі пустим. Після отримання заявки ми будемо дивитися і, відповідно, якщо буде вказано так, значить ви будете автоматично зараховані як слухач курсу. І остання графа – це інформація про учнів, тобто учасників конкурсу. Звертаю вашу увагу, що тут з 2 по 11 перший клас участі у конкурсі не бере. Наприклад, у вас виявило бажання Взяти участь у конкурсі 5 учнів 5 класу, ну і нехай буде 5 учнів 9. Ви так і проставлюєте тут. І, відповідно, загальна кількість 10 теж проставляєте. Звертаю вашу увагу, прізвища і імена зараз вписувати не потрібно, тому що це заявка попередня, кількість може змінитися, так само може змінитися по прізвищах кількість учнів. Тому цього не потрібно вказувати, просто вказуєте кількість і на цьому все. Заявка заповнена. Перевіряєте, чи вона справді заповнена, і зберігаєте, і надсилаєте на нашу головну електронну адресу, ось вона вказана, відповідно для реєстрації на конкурс і, відповідно, на курс. Заявку потрібно надіслати до кінця доби 14 листопада, не пізніше. Але звертаю вашу увагу, якщо у вас заявка заповнена раніше, прохаємо надсилати її раніше. Тому що самі знаєте, яка ситуація, може не бути світла, може не бути інтернету, ну, будь-що. Тому по можливості, будь ласка, надсилайте по заповненню. Але хочу ще звернути вашу увагу на те, що після надсилання заявки сам процес реєстрації він для вас ще не закінчився. Тому що ще ви повинні отримати від нас лист підтвердження, що ми отримали заявку. І в цьому листі будуть і інструкції подальші ваші, і, відповідно, реквізити для сплати оргвнеску. На це все виділяється 3 доби. Ну, зазвичай ми відповідаємо протягом доби. Але беремо для себе таку можливість протягом 3 діб, тому що, знову ж таки, можуть бути різне. От після того, як ви отримали від нас лист підтвердження, процес реєстрації заявки для вас уже закінчено. Якщо ви протягом 3 діб не отримали від нас лист підтвердження, прохаємо надіслати заявку ще раз. Навіть якщо це буде після 14 листопада, але ви ж заявку надсилали, тому це не буде порушенням. Вкажіть у тексті листа, що Ви надсилали, але від нас листа підтвердження не отримали, і тому ви надсилаєте заявку повторно. І знову ж таки цей процес повторюється. Тобто протягом 3 діб чекаєте на лист підтвердження. І після того, як ви лист від нас отримали, ви можете розпочинати проводити конкурс. Тобто після того, як ви лист отримали, процес реєстрації для вас завершено. І ви можете розпочинати проводити конкурс. Отож, давайте підіб'ємо підсумок всього того, що ми з вами протягом перегляду цього відео зрозуміли і вияснили. Отже, щоб зареєструватись на конкурс, потрібно виконати всього три дії. Перше. Провести роботу з учнями та володіти інформацією про кількість учнів, які виявили бажання взяти участь у конкурсі. Друга дія – завантажити, заповнити та надіслати нам заявку. І третя – дочекатись від нас лист підтвердження реєстрації. Все це ми з вами проглянули у цьому відео, я вам все продемонстрував. Нічого складного, як бачите, в цьому немає. Тому дякую всім за увагу. Переходьте до наступних тем та чекатимемо на ваші заявки.